Вітаю, рівняни! Я Юрій Марченко, є президентом Рівенської міської федерації дзюдо та самбо, є інвалідом першої групи по зору і екс-членом паралімпійської збірної дзюдо. Багато з вас вже мене знають, так як я оприлюднив факти про те, що в паралімпійських збірних насправді здорові майстри спорту, яким підробили інвалідність, і вони виступають за Україну нібито як сліпі люди. Но насправді, вдумайтесь лише в цинізм цієї ситуації, що здорові майстри спорту виграють у сліпих. І всі ми, не знаючи цього, прості люди, хлопаємо в ладоші, коли нам показують чергову паралімпіаду, які наші бойці по сто медалей привозять. А для чого це все робиться? А робиться це, шановні рівняни і мешканці, громадяни всієї України, для того, щоб отримати відкати. Хто ж це все робить? І як, про які відкати йде мова? За золото на Паралімпіаді сто двадцять п'ять тисяч доларів. Вдумайтесь в ці цифри. сто двадцять п'ять тисяч доларів державних коштів. Ми говоримо, щоб ми здали по десять гривень на дрони е, і таке інше, а тут такими сумами. А окрім цього, окрім цього, є ще перельоти, є гостиниці, фармакологія, тренувальні збори, відновлювальні збори, оренди залів, нібито допомога для інвалідів, коли вони виходять з поїздів, тільки цього ніхто не робить. Але все це списується і виходить так, що сотні мільйонів доларів за паралімпійський цикл. Ну, давайте з вами порахуємо. Приблизно сто медалей в одну паралімпіаду. Якщо до п'ятдесяти відсотків так чи інакше віддають всі ці добрі люди, ну ті, що не інваліди, зрозуміло, віддають, бо вони цих би грошей в житті б не заробили, і вони розуміють, що у них рила в пуху, вони проходімці, мошенники, аферісти, вони підробили собі документи, то що ж, як їм можна виступати проти тих, хто їх годує. А інваліди дійсно просто бояться втратити роботу і нехай ми віддамо, але щось нам залишиться. Плюс з кожну другу квартиру вони теж умудряються красти. І ми це бачили на прикладі Рівне. Ми розуміємо, що так відбувається і в інших командах, коли на дві людини видають одну квартиру, яку вони мають продати і поділити гроші. Хоча по бумажках проходить, що кожна людина, яка отримала медаль, має отримати квартиру в області чи столиці, хто де прописаний. Я хотів би підвести ітог нашої боротьби. Це я так довго розповідав, тому що, можливо, хтось побачить цей сюжет вперше. І мене побачив вперше.
Ітог такий. Ми, як мінімум, змогли вивести на чисту воду оцих от покидьків міжнародного значення аферістів, які крадуть з нашого бюджету шалені гроші. І це не просто з нашого бюджету, а саме гроші, які б мали йти для людей з особистими, з особливими потребами, тобто для інвалідів. І у них нема ні совісті, ні страми, у них нема нічого. У них є лише поняття наживи, іншого не існує. Мені вдалося вийти на німецьких журналістів каналу А Р Д, які показали, як наші нібито сліпі першої групи позору, вони грають в карти, вони м, грають в телефонні ігри, не придивляючись і на віддаленні від телефону, і від карт. Тобто ми бачимо, що це все дійсно правда. Також німці завдяки мені показали водійське посвідчення всіх цих осіб, які є нібито слабозорими і незорими. І навіть доходило до смішного цинізму, де, ладно, там друга група, но перша група, так як Наталя Ніколайчик має першу групу і виступає по повністю сліпим, а насправді має права категорії А і Б. Так от, до чого я все це веду? Ми не, не боролись десь в хаті, ми все це оприлюднювали. Ми звертались до Печерського райвідділку, ми звертались до Ес Бе У, Генеральної прокуратури. І більш того, саме до мене приїжджали СБУшники з Києва, яким я надав документи і підписав ці документи, де сорок чотири контракти підписом керівника Паралімпійського комітету Валерій Сушкевич на суму, вдумайтесь, сто п'ятдесят мільйонів рублей Валерій Сушкевич заробив після чотирнадцятого року в Криму. Тобто він співпрацював з окупаційною владою. І мене ці СБУшники по імені Міша увіряли, що Сушкевич буде сидіти, що Сушкевичу державна зрада, тому що Сушкевич отримав ще й російське громадянство після чотирнадцятого року. Но де ж сидить Сушкевич, шановні українці, шановні рівняни? А сидить він в офісі Зеленського і реформує МСЕКи, саме ті МСЕКи, через які він і такі, як головний тренер паралімпійської збірної з дзюдо Романкевич, Підробляли через ці МСЕКи для здорових людей інвалідності. І тепер оці проходимці ще й реформують МСЕКи. Тобто цинізму немає краю. Можливо, хтось скаже, що, ну, понимаете, президент просто не знає. Ребята, не вірте цьому. Ми звернулись до народних депутатів «Слуги народу», до Мар'яни Безуглої, до Юрія Камельчука, до Георгія Мазураша, Ольги Саладух, Жан Беланюк. Єдина, я б сказав би, що е, людина – це Камельчук, які зробили запити. Е, Георгій Мазураш – це людина, яка хоча б з'їздила на е, комісію, бо більш нікого не було, ні цього нашого спортсмена Жана Беланюка, нікого, щоб ви знали. Ми звернулись до Генеральної прокуратури, до С Б У в письмовому вигляді. Ми писали листи до Офісу Зеленського. І після всього цього мені хочуть сказати, що Зеленський не знає, та брехня. Він все знає, він все покриває. І потоки, я стверджую, що всі ці потоки грошові йдуть, в тому числі в Офіс Зеленського. От тому його і покривають. І всі, хто ще там думає про те, що у нас президент прекрасний, то тоді ви превращаєтесь просто в росіян. Типа царь хороший, а бояре плохие. Царь просто ничего не знает. От війна закончится, от тогда. Так аж для чого ж ми тоді воюємо, шановні українці? Ми воюємо для того, щоб в момент війни, поки хлопці гинуть і в багатьох люди вже загинули, багато вдов, багато е, матерів без синів, діти без батьків. Ми воюємо для того, щоб в цей момент ці проходимці крали, бо в офіс Зеленського заносять гроші. Я попрошу вас, українці, якщо у вас є совість і честь, розповсюдити це відео, допомогти нам прорвати інформаційну блокаду. Лише ця нечисть в образі Зеленського, Сушкевича, Хуєвича, вибачаюсь за вираження, Романкевичів, оцих всіх Ічей і А Іїв, вся ця братія, вона охеревша просто, охеревша настільки, що вони чувствують безкарність. А мусора, які в прокуратурі, в С Б У, це все мусора. Вони разом з ними дерибанять бабки, і вони їм допомагають. І всім хорошо. Окрім, вибачте, скільки інвалідів е, стало після, е, під час війни і після війни ще буде. Всі ці люди могли б себе проявити саме в паралімпійському спорті. І могли б отримувати квартири, могли б отримувати нормальні зарплати, їздити по світу за рахунок держави. Для цього це і придумано, а не для того, щоб Сушкевичі... Ви подивіться на декларацію Сушкевича. У нього там штук п'ять квартир, Це тільки офіційно в Києві. Де ж він їх взяв? За свою зарплату, мабуть, заробив. Чи за оці откати, які їм приносять, отакі як головний тренер в місті Рівно, Романкевич і по, по всім іншим областям. Тому це дуже серйозний спрут, дуже серйозна мафія. Мені задають питання, чи не боїшся ти, тебе можуть бити. Ну, можуть бити. А оті хлопці, які зараз сидять під градами, під кабами, а вони не бояться? Так що ж ми будемо боятися тут, в тилу, у цих е, покидьків, коли наші хлопці дійсно гинуть і ціною свого життя тримають ворога. А ми будемо чекати, поки хто там, Месія рішить наші питання, Господь Бог, чи може опять же ті хлопці. Вони прийдуть оттуда ким? Та вони прийдуть оттуда, ну, по суті, психічно неурівноваженими людьми, бо бачачи, нормальна людина, бачачи, як комусь відриває голову, кишки і руки з ногами, ну, далеко не всі можуть жити після цього спокійно, і ще їм бігать потім рішать питання в адміністрації, та їм буде хотітися спокою. А ми саме тут знаходимось, і саме ми з вами маємо вирішувати це питання. Тому я звертаюсь ще раз до вас всіх. В описі цього відео буде наша карточка. Ми хочемо наняти адвокатів. Ми будемо розповсюджувати ці відео. Для всього все це треба, щоб хтось монтував, хтось цим займався. І людям, людей треба підтримувати, бо все це час. Я вже не говорю за свій особистий час, я вибрав свій шлях, але людям треба давати якісь гроші для того, щоб вони все це робили. І висвітлювали не один раз. На волонтерських засадах, ну, люба людина може допомогти. Но коли це постійно, коли це постійно виходить контент, це вже виходить робота, це вже не е, проста історія. Я думаю, що ми робимо велику справу. Ми очистимо від цих Сушкевичів, Романкевичів, цього бредоття і гидоття, оцю всю наволоч. Ми очистимо Україну, і це буде наша перемога. Слава Україні!